Так, що мені треба, що мені треба їсти?
Ні попередження про штормову погоду, ні пекельна спека не зупиняє соціальних працівників від своїх обов'язків. Щоранку вони допомагають нашим стареньким, попри все. Розпочати ранок з закупок для всіх підопічних. Чітко за списком, не пропустивши жоден пункт. Трошки хліба, трошки м'ясного та, звичайно, куди ж без сезонних фруктів. Продавці вже пізнають пані Ларису та цікавляться, як почуваються її старенькі. Чому саме ця професія?
Чому ця професія? Ну, тому що я думаю, що ми повинні відповідати, допомагати. Бабуся в нас теж, теж буде ця старості, і я думаю, що нам теж будуть допомагати.
Довго розмовляти немає часу, адже ось-ось від'їжджає автобус, на якому Лариса відправляється до першої підопічної.
Надежда Дмитрівна, соціальний работник Лариса. Робітник надо. Да, дякую, відкрили.
Пішки та без жодної допомоги Лариса несе покупки на гору. Надія Дмитрівна вже давно самотня людина. Обидва її синів, на жаль, пішли з життя раніше за неї, так само, як і її рідний брат. А онуки вже багато років знаходяться за кордоном. Тож територіальний центр – єдина відрада в її житті.
Лариса Ивановна очень хороший, добрый, внимательный, замечательный человек. Таких людей побольше. Это настоящие люди. Я много проработала. Я в медицине работала, старшим лаборантом. Ну, теперь я никакая. Так что я нуждаюсь именно в таких людях.
Недаремно старенькі ставлять акцент на слові «людина». Такий простий, але такий підходящий опис для цієї професії. Пані Лариса швиденько розбирає покупки, записує все в блокнот та попри шалений ритм встигає вислухати пенсіонерів і розрадити словом, а потім біжить на наступну адресу. Там на неї вже чекає прання, знову ж таки продукти і трошки мілких побутових справ.
От у такому ритму я і працюю. У мене чотири адреси. І кожному все треба зробити бистренько і ще з ними навіть поговорити. Це дуже, дуже тяжка робота. Я... Ну, ми справляємося.
Звичайно, що краще за самих робітників їх старання описують підопічні. Вони щоденно бачать, як дівчата вже теж не юних років крутяться навколо них, мов бджілки, і ніколи не пожаліються, що їм важко.
Дуже я довольна такою, вона просто мені від Бога, так я вважаю. Дуже благодарна я за, за таку допомогу. Дуже я, я, я довольна, а Лариса, це ж не то, що я одна, люди, люди ще ж по, по тим. Треба кожному купити, кожному прийняти заказ. І, і це, це робота тяжела, коротше. І в різних місцях люди живуть, це нелегкий труд, коротше.
Пані Валентина вже більше чотирьох років отримує допомогу від центру. І, за її словами, ніколи ще не чула відмови. Усе, що могли, співробітники робили для неї і навіть більше. Жінка багато років хворіє і важко пересувається, а з рідних є лише брат з інвалідністю. Тож допомоги знову ж таки чекати ні звідки. Варто зрозуміти, що саме такі підопічні складають основу центру. У когось треба регулярно прибрати, комусь зготувати їсти, з кимось погуляти, а комусь навіть поносити воду з колодця.
І це ще не вся наша робота. Нам ще треба услуги заплатити, треба в інстанцію сходити і м, треба кожному добре слово сказати. Ну, нам в цьому допомагає наше руководство. Е, Капустіна Любов Сергіївна нас завжди вислухає, нам дасть пораду.
І поки дівчата турбуються про підопічних, Любов Капустіна турбується про них. Неймовірно важко пропускати кожну історію через себе. Тому дівчата завжди можуть знайти підказки у свого керівництва. Нам усім варто пам'ятати, що саме доброта врятує цей світ. Кожен з нас може стати більш чуйним до оточуючих, адже старість чекає на всіх. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.